Привіт, друзі! Ми у Люксембурзі з Миколою на стадіоні Жозі Бартель, де завтра наша національна команда зіграє другий тур відбірного раунду до euro-2020. Щойно відбулася прес-конференція Андрія Шевченка. Невтішні новини, на жаль, до Марлоса приєднався і Артем Кравець, наш нападник, який через ушкодження не може нам допомогти завтра. Але залишаються ще 23 хлопці. Основні тези Андрія Шевченка Микола зараз означить.
Oui, Жозі Бартель, c'est les mots qui vont très bien ensemble. Дуже цікавою була прес-конференція. По-перше, невеличкій такі, в невеличкому наметі, в невеличкій локації. Це вперше, напевно, за такі значні компанії, коли ми проводимо прес-конференцію на невеличкому стадіоні.
Люксембург хоч багата, але скромна країна.
Так, я це відчув. І тези Шевченка були дуже цікаві. Передусім, він зробив великий респект до самої країни, до самої збірної. Він сказав, що він дуже поважає отакі маленькі збірні, які роблять невеличкий прогрес, проте впевнений прогрес за роки. За 10 років збірна Люксембургу накопичила вже декілька перемог над відносно великими і середніми командами. І це якраз стосується великої стратегії УЄФА і ФІФА на development і розповсюдження футболу. Зараз Ліга націй, турнір, який дає змогу якраз таким командам, як Люксембург, піднятися і пройти через сіто відбірних турнірів, попри те, що розвиток футболу може тут невеличкий, проте це великий стимул і мотивація.
Я ж хотів сказати, що Андрій Шевченко дуже органічно, як завжди вміє, відповідав італійською, англійською, ну хіба французькою він не знає, а так, звичайно, знає майже майже всі мови. До речі, друже, стосовно Люксембурга, я хотів би додати, що справді Люксембург команда, ну, яку, можливо, прийнято вважати карликом футбольним, але ця команда постійно когось у відборі прибиває, так би мовити, комусь псує настрій. Вони перемогли у відборі до 2010 року Швейцарію. Зараз у відборі до чемпіонату світу вони зіграли на виїзді в нічию 0-0 з майбутніми чемпіонами світу французами. Так само у них і інші перемоги. Тому з цією командою треба бути дуже обережним. І от коли запитання було сьогодні до Руслана Малиновського, він, власне, сказав, що ні, ні, друзі, це ж ніяк не слабка команда, ми розуміємо це, і це дуже важливо для нас, що наші хлопці не припускаються жодної недооцінки.
Можна порівняти Люксембург і Португалію навіть в тому, як вони готують програмки. В Португалії нам здавалося, що програмка занадто маленька, хоча Португалія чемпіон Європи, картонний вкладиш. От тут те саме. Тут тільки не на трьох уже, а на двох сторінках картонний вкладиш. В принципі, Люксембургу до Португалії залишилося додати одну картонну сторіночку, і вони будуть принаймні у цьому маркетинговому ході вони будуть на рівних.
А що це говорить про Євросоюз, що усі тут рівні, і маленький Люксембург, і зрештою не така вже велика Португалія, тому що є інші гранди, я маю на увазі територіально.
Це правда, да. І Маліновський сказав дуже важливі речі, важливі слова, які їм казав Шевченко, що потрібно витримати оту концентрацію, яка була у нас всі 90 хвилин в матчі з Португалією. Тоді не можна було розсипатися під тиском потужної збірної чемпіонів Європи, тепер не можна втрачати цей стимул На тлі, в принципі, невеличкої команди, яку всі завжди вважають карликом. Це дуже важливо, сказав Маліновський, і ми будемо тримати цю концентрацію до кінця гри знову.
Хлопці зараз тренуються. Звичайно, дуже важливий момент відновитися повністю, тому що дуже виснажливим був матч проти португальців. Вчора вирівнювали фізичне навантаження двох груп гравців. Сьогодні всі вже тренуються разом. І завтра, безумовно, дуже важлива гра. Абсолютно жодної недооцінки, тільки повага і максимальна підготовка. І, до речі, уболівальників ми також чекаємо. Микола знає багатьох з Німеччини, з Бельгії, з Франції. Мають завтра люди бути.
УАСапорт. Німецький УАСапорт уже гуртує навколо себе не лише Вестфалію, не лише Дюссельдорф і Дарем, кажу, Дюссельдорф і Кьольн. Проте вже доєднаються до них і бельгійці, вже доєднаються до них дехто з інших країн. Їх було на тому матчі близько 50, тепер може бути більше просто через географічну близькість Люксембургу. Хоча тут 200 кілометрів, так, географічна відносно близькість, проте знову-таки це ж не Португалія.
Але автобани хороші.
Ну і в кінці ми повинні з Сашком зробити наш традиційний сайн, який приносить нашим командам успіх. Пам'ятаєш який?
Ми збірна і ми подолаємо всі бар'єри. Друзі, ми з вами тримаємося, завтра важливий матч.